двадцять четвертого числа на день вторгнення, рік тому, повномасштабного вторгнення в Україну, були запрошені по суспільному телеканалу, на суспільному телебаченні. Але зараз є така можливість, аби ми показали цей фільм в кожному куточку нашої України. Особливо він є тим, привідкрию завісу, бо там є наші герої. Це документальний фільм, це специфічне кіно, яке пише нашу історію. А презентує це, цей фільм громадська організація «Мережа захисту національних інтересів ВАНС». Я дякую Ірині Гримак, яка радо відгукується на всі ініціативи громадські, є меморандуми з організаціями громадськими, за підтримки фонду «Відродження». Ця ідея показати українців незламних, сильних, але дуже травмованих цією війною впродовж дев'яти років, дуже цікаву річ. Цей фільм буде показаний в Європі, в світі, ведуться перемовини з купою організацій, які будуть це показувати. Відомі організації, які будуть показувати Україну, накладаються титри іншими мовами. Звичайно, було б краще, якби тут була знімальна група режисерська, бо Львівщина війшла одна з трьох регіонів для того, щоб показати про цю історію сильних людей, сильних, як наша українська земля. Я дякую за можливість це робити в комунальному закладі Львівської обласної ради, Будинку воїну. Дякую Ірині Гримак, дякую Марія Петришин. Я хочу кілька слів або після фільму, або зараз, щоб сказати, бо це реально важливо, коли ми пишемо свою історію, можемо її частково переглядати, а можливо дописувати, або якісь певні речі додавати, або що ми ще можемо зробити.
Доброго дня, шановне товариство. Знаєте, насправді я вже розумію, про що цей фільм, і я вже розумію, які емоції нас будуть охоплювати, коли ми лише розпочнемо дивитися те, що, на жаль, ми вже спостерігаємо впродовж дев'ятьох років, і найбільше, і найтрагічніше, і найбільш болючіше ми це відчуваємо саме протягом двадцять другого року, тоді, коли на українську землю вже прийшла така повномасштабна агресія, повномасштабна ненависть і бажання знищити українство, знищити українське і забрати майбутнє у наших майбутніх поколінь. І направду мені здається, що ні під час такого фільму, ні після цього фільму, напевно, ми не знайдемо тих слів, які б передали ці емоції, які сьогодні відчуває кожен українець. І, на жаль, не лише в мирному житті, тут, в тилу, а в першу чергу там, на фронті, на передовій, де сьогодні ще дуже багато залишається цивільних людей, цивільного населення, які потерпають щоденно, щосекунди від тих подій, від тих трагедій, які сьогодні і нарух, які чинить наш ворог в москальський чобіт, який сьогодні ступив і зазіхнув на українську землю. І, звичайно, що Такі ж самі емоції переживають люди далеко за кордоном, які сьогодні лише по тих розповідях, по тих спогадах, по тих відчуттях, які передають наші українці, наші міжнародні партнери, які до нас дуже часто приїжджають сюди, які постійно тримають комунікацію з нами, які постійно допомагають нам, вони передають все те, що сьогодні відбувається в нашій країні. І напевно, що важливо, що саме перед переглядом цього фільму варто подякувати тим небайдужим людям, які допомагають сьогодні світу зрозуміти, що ж насправді війна в Україні. Що це таке, що це для людей, що це в людях, що це в суспільстві і що це є в загальному для світу. І сьогодні, коли ми говоримо про те, що це не лише українська війна, це насправді не просто слова. Це дійсно та подія, яка сьогодні відображає, наскільки суспільство повинно переоцінити новітню свою історію, новітню історію людства, новітню історію націй, які сьогодні формують цивілізований світ, європейський, міжнародний світ, чеснот людських певних правил життя і тих бажань розвивати свої суспільства, розвивати свої національні куточки, свої країни і рухатися до майбутнього, ну, в правилах добра, людяності і такої вільної чеснот і свобод. Бо сьогодні насправді, на жаль, ми не до кінця, напевно, ми вже так, ми вже українці це відчули, але ще декілька років тому ми, на жаль, не всі відчували, що ж сьогодні війна в Україні. І, на жаль, ми не так, напевно, правильно співпереживали ті події, які відбувалися в світі, тому що є, на жаль, і інші куточки світу, де сьогодні також відбувається війна. Воно нам менше болить, це зрозуміло, це природньо, тому що ми є українці, ми за своє, за українське, за свій рідний край, за своїх братів-сестер, за тих, хто з нами є тут поруч, живе і творить наше майбутнє. Але попри те ми маємо пам'ятати, що у світі є також багато трагічних подій, які пов'язані, на жаль, з агресією. В більшій мірі, звичайно, цьому всьому є назва Московія, москалі, які, на жаль, наругу чинять не лише на українській землі. Але попри те, ми як українці, як нація, я не втомлюсь про це говорити, я думаю, кожен з вас це відчуває, особливо це гостро відчувається завжди на Галичині. Ми маємо унікальний дар від нашого Господа Бога, те, що Він подарував Україні справжню націю. Не національність за своїм походженням і народженням на тій землі, а справді націю. Це велике суспільне товариство, яке з одним духом, з одною емоцією, з великим серцем і любов'ю до свого краю З, з натхненним патріотизмом і волею жагою до свободи, до гідності, до чеснот і до цієї волі, яка сьогодні якраз і не може бути зламана саме в душах, в серцях, в тілах наших українських героїв, які сьогодні, від, я не кажу виборюють, бо насправді ми вже давно вибороли. Сьогодні ми е, фактично вистоюємо цю свою свободу, цю свою незалежність, цю країну, яку нам подарував Бог. І дякуючи саме тим небайдужим серцям, які сьогодні є у вас, у вас, у тих людей, які невтомною працею насправді творять отакі речі, які передають все те, що насправді відбувається тут, для того, щоб реально зрозуміли і відчули, що сьогодні в країні війна. І знаєте, коли ми говоримо про волонтерів, про добровольців, ми ототожнюємо з певною частиною нашого суспільства, яка сьогодні виконує певну роботу, певні завдання, певні ініціативи для того, щоб допомогти загальній справі. Але я вважаю, що волонтери і добровольці – це не лише воїни зі зброєю на фронті, це не лише люди, які в машинах ночують, сплять, везуть вантажі, везуть певне обладнання і обладнання для, для наших хлопців на передовій чи для цивільного населення. В цьому і є саме і та небайдужість людей, яка сьогодні у вигляді творчих людей, які вміють творити такий продукт. Це є також частинка оцього фронту, яка сьогодні бореться з тією країною, яка ще вчора мала право називатись країною, чи дев'ять років поспіль, а сьогодні це є зграйка, ну, на жаль, психічно хворих людей і велика кількість народу, яка потерпає саме від зграйки цих божевільних людей. Маю велику надію і переконання, що дуже швидко це все закінчиться і насправді і на цій території, яка є по сусідству з нами, дійсно сформулюється правильна, якісна чи нова країна, чи декілька країн, які будуть жити на правах добросусідства і творити свою новітню історію. Тому від імені мого, від імені всіх людей, направду, які сьогодні переживають і дійсно стараються максимально все зробити для того, щоб пришвидшити цю нашу перемогу, щоб полегшити життя там, життя тут, і направду правильно і чесно передати все те, що відбувається тут, туди за кордон, тим людям, які сьогодні разом з нами стоять і борються і воюють заради миру у всьому світі. Бо кажу, я думаю, що ми точно своїм прикладом покажемо новому цивілізованому світу, що таке гідність людська, що таке цінність людського життя і що таке є світле майбутнє для нових поколінь. Тому велике поклін і спасибі тим людям, направду, вони творять велику справу. Я хочу побажати, щоб над нами всіма замайоріли Синьо-жовті прапори, знаєте, дуже мені приємно, коли говорять, що сьогодні синьо-жовтий прапор – це є символ життя. Символ життя, символ перемоги, символ гідності і свободи. Дай Бог, щоб ті прапори майоріли щоденно над нашими головами, дай Бог, щоб у нас завжди в наших сім'ях, рідних був мир, і дай Бог нам швидкої, такої впевненої, міцної перемоги, щоб ми вже ставили не одну крапку, а вже такий знак оклику і рухалися далі. Я бажаю, звичайно, не скажу гарного перегляду, бо розумію, що фільм тяжкий. Я бажаю, щоб оце все залишалося лише фільмом, щоб це все була історія, щоб в майбутньому ми могли радіти, тішитися тим емоційним змінам, які нас чекають попереду, і я в це вірю і в цьому переконана. Дякую.
Дякую. Я думаю, що ми почнемо переглядати, повернемось до перегляду, а вже після перегляду відрефлексуємо, що кожного зачепило. Можливо, будемо бачити, власне, те, чому нас чекає тільки перемога попереду. Тож, можна запустити.